Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Зовсім недавно розпочалася весна, а на початку весни ми вшановуємо нашого великого поета Тараса Шевченка. Тарас Шевченко – великий син нашої батьківщини України. Шевченка та його творчість люблять і знають не тільки в Україні, а й по всьому світі. Народився поет дев'ятого березня у бідній селянській хатині. Дитинство Тараса було тяжким. Він рано залишився без батьків і ріс сиротою, без маминої ласки й батьківської турботи. Змалку хлопчикові доводилося жити в неволі і працювати на багатих панів. Він працював на панщині, пас худобу за селом, носив воду і виконував багато важкої роботи. Юний Тарас мав мрію стати художником. Він хотів намалювати своє мальовниче село, білі хати, верби над ставком і червону калину. Пізніше Шевченку зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали можливість вивчитися і здійснити свою мрію. І Тарас Григорович Шевченко, маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, не тільки зобразив його на своїх картинах, але й оспівав у віршах. Як поет він прославив нашу Україну, і про неї дізналися люди в інших куточках світу. А ми, українці, і досі зачитуємося шевченківськими віршами. Коли ми читаємо вірші Шевченка, уявляємо красу рідної природи, щирість, мужність і доброту нашого народу. Люди вшановують талант поета. Майже в кожному місті нашого рідного краю є названа на честь Шевченка вулиця, навчальні заклади. Ім'ям Шевченка називають парки і театри, встановлюють пам'ятники поету. У нашому місті Дніпро є вулиця Тараса Шевченко, парк імені Тараса Шевченко, пам'ятник великому поету і драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченко. Скажіть, будь ласка, яка людина зображена на цьому портреті? Хто це? Де і коли народився Тарас Шевченко?
Чим відомий Тарас Шевченко? Що він зробив? Про що писав вірші Шевченко? Чому їх присвячував? Чи пам'ятають люди Шевченка зараз, у наш час? Що в нашому місті назване ім'ям цього поета? Пропоную вивчити уривок вірша Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. А тепер повторюйте разом зі мною. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Молодці! А тепер розкажіть цей вірш своїм батькам та друзям. Бажаю успіхів! До побачення! До нових зустрічей!